Культури і спорту традиційно прийнято вітати кращих представників нашої сфери, підбивати певні підсумки роботи за попередній період. Зрозуміло, що сьогодні з відомих причин на перший план в Україні вийшли, на жаль, не перемоги спортивні, а перемоги, отримані нашими героями військовими. Прошу вас вшанувати пам'ять героїв, які загинули в зоні АТО на сході нашої держави, хвилиною мовчання. Дякую. Сідайте. А зараз до вітального слова запрошується Шкурідін Олександр Миколайович, заступник керівника апарату обласної державної адміністрації.
Слава Україні! Доброго дня, шановні спортсмени, тренери, керівники спортивних організацій, представники засобів масової інформації, гості та запрошені. В першу чергу хотів би передати особисті вітання голови Чернівецької обласної державної адміністрації Мазарюка Романа Степановича. Участь його була запланована в сьогоднішньому заході, але з об'єктивних причин він сьогодні не тут. В дані хвилини в Харківській області він відкриває логістичний центр, який буде займатися допомогою нашим військовослужбовцям з Чернівецької області, які задіяні в антитерористичній операції. Зрозуміло, що на сьогоднішній день наша держава переживає не найкращі часи в своїй історії. І окрім ситуації на сході держави, є ще багато інших причин, про які ми всі знаємо. Але незважаючи на це, приємно, що на спортивній ниві, в тому числі, життя продовжується. Відбуваються заходи, змагання, продовжуються навчальні і тренувальні процеси. І станом на сьогоднішній день, в цьому 2014 році, 145 наших буковинських спортсменів приймали участь в змаганнях різного роду за національні збірні України. Наші обласні команди приймали участь у 39 змаганнях на всеукраїнському рівні. І 35 наших краян з Чернівецької області приймали участь на змаганнях на міжнародній арені. Є, звичайно, багато перемог, є багато призерів. І ми гордимося в першу чергу нашими спортсменами з легкої атлетики, з велоспорту, з багатьох інших видів спорту, які досягають вагомих результатів. Ми гордимося, що на міжнародній арені ми маємо постійних переможців з панкратіону, з гирьового спорту, з рукопашного бою.
І в першу чергу, на моє переконання, це заслуга самих спортсменів. І щиро дяка їм за те, що, незважаючи на те, що, на превеликий жаль, ми повинні констатувати, що з боку держави не відбувається належної підтримки спортсменів, такої, як би ми цього з вами хотіли. Але за їхню витривалість, за ентузіазм, за бажання йти до перемоги, за бажання працювати і перемагати, їм низький уклін. Зрозуміло, що ми бажаємо бути ближчими до Європи. І переконані в тому, що спорт повинен розвиватися в нашій державі так само, як і в Європі. Ми до цього йдемо крок за кроком. І що в наших силах на даний момент ми робимо? Зрозуміло, що за 5 місяців нашої роботи після переформатування органів виконавчої влади ще зарано, можливо, про що сказати конкретно, але вже є певні позитивні зрушення. І неодноразово про них говорив Богдан Іванович Вітовський, зокрема на нещодавній прес-конференції. Спільними зусиллями разом і влада, і спортсмени ми повинні досягати результатів, позитивних результатів. Ну а сьогодні хотів би всім нам, звичайно, побажати мирного неба над головою, тільки перемог у всіх планах, любові і віри, тому що віра – це є надзвичайно велика сила. І якщо ми будемо частіше звертатися до Господа Бога, частіше молитися, то Він нам буде допомагати. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава всім нам. І ще одна така приємна хвилинка. Грамотами, почесними грамотами Чернівецької обласної державної адміністрації хотілося б нагородити декількох людей.
Почесною грамотою обласної державної адміністрації за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомі особисті досягнення та з нагоди Дня фізичної культури і спорту нагороджується Гешко Іван Тарасович, тренер-викладач Чернівецької обласної школи вищої спортивної майстерності. Такою ж грамотою нагороджується Карп Віктор Георгійович, спортсмен-інвалід Чернівецького обласного центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». На жаль, так само в даний час немає, я спеціально це сказав. Він спортсмен-інвалід і по здоров'ю не зміг сьогодні прибути. Такою же грамотою нагороджується Куліш Наталія Миколаївна, завідувач курсом фізичного виховання кафедри внутрішньої медицини, фізичної реабілітації та спортивної медицини Буковинського державного медичного університету.
Дякую.
А до вітального слова ми запрошуємо Борця Миколи Ярославовича, керуючого справами Чернівецької обласної ради.
Мені дуже приємно в цій залі бачити представників еліти, спортивної еліти Bukovina, спортсменів, тренерів, представників, функціонерів громадських організацій, які опікуються розвитком фізкультури та спорту на Буковині. Дійсно, ми зараз зібралися напередодні вашого професійного свята в досить непростий час. І ми гордимося тим, що багато вихованців буковинського спорту захищають нашу батьківщину у боротьбі із підступним ворогом, жорстокій боротьбі на сході України. Честь і слава цим нашим вихованцям, спортивним вихованцям, вашим же вихованцям. Також ми пам'ятаємо про те, що багато людей вже поклали своє молоде життя на вівтар нашої вітчизни. Але у нас сьогодні професійне свято. Ми сьогодні звертаємося до вас із побажанням того, щоб у влади знайшлися можливості побудувати вам нові спортивні арени. У вас знайшлися нові ідеї, щоб досягти і нові сили, щоб досягти нових успіхів, побажати вам. Щоб вас оминали травми, а якщо вони на вашому шляху траплялися, ці травми, щоб вони швидко гоїлися. Побажати вам дійсно, щоб над вами було завжди мирне небо, щоб ваші спортивні досягнення завжди наповнювали гордістю наші серця за вас. Слава Україні! І так само хочеться нагородити кращих представників ваших почесними грамотами Чернівецької обласної ради. За сумлінну працю, значні особисті здобутки у розвитку фізичної культури і спорту Чернівецької області та з нагоди Дня фізичної культури і спорту нагороджується Підлубний Василь Георгійович. Сільський голова, Кіцманський район. Так. Так само нагороджується Осипенко Сергій Костянтинович, заступник начальника відділу гуманітарної політики Новодністровської міської ради. Так, для історії, бачите, так само. Будь ласка.
Грамотою нагороджується Скутер Петро Михайлович, вчитель фізичної культури Карапчівської ЗОЖ школи Вижницького району. І дозвольте нагородити Мартинчук Василь Іванович, керівник фізичного виховання Чернівецького кооперативного економічно-правового коледжу. Вітаю.
Василь Іванович, хвилинку.
Все, дякую.
Шановні колеги, до вітального слова ми запрошуємо Паскаря Олександра Євгеновича, заступника Чернівецького міського голови.
Шановні друзі, ну, звичайно, напередодні цього чудового свята для вас, професійного, завжди хочеться казати тільки гарне побажання. І не виключенням є і мій виступ за дорученням мера нашого міста Каспрука Олексія Павловича. Я бажаю вам тільки спортивних досягнень, а тим, хто в меншій степені зв'язаний з великим спортом, високих педагогічних досягнень. Адже ми розуміємо, що фізична культура і спорт, вона розділяється. Є окремо спорт, великий спорт, де займаються професіонали і працюють професіонали. І є той основний масовий спорт, який прививає любов молоді, дітям, більш дорослим, любов до спорту, до здорового образу життя. Можна говорити багато що, але зрозуміло, що, на жаль, в наш час у спорту є великі проблеми. І це великі проблеми, напевно, кожен з вас знає. Тому що, якщо, скажімо, зараз діти з задоволенням ідуть, скажімо, в силові структури спорту, це панкратіон, там, самбо, там, бокс або ще щось. І тренерам немає великих проблем, але я знаю, що ті, хто займається легкою атлетикою, я знаю, що ті, хто займається там велоспортом, іншими видами спорту, є таке, що приходиться просто ходити вчителям по школам і шукати, запрошувати дітей, щоб вони йшли і займалися в цих гуртках. На жаль, це правда. І, напевно, в першу чергу вина в цьому влади і держави, в тому, що нема нормальної підтримки спорту. В першу чергу, я вважаю, масово. Немає бажання чи розуміння, чи, напевно, просто фінансової це можливості. Ви знаєте, прикладом сумним це є, наприклад, наша чернівецька команда «Bukovina». Ви знаєте, що її зараз лихорадить. Як прикладом я вам можу привести такі, ну, чудові досягнення, які були у наших дійсно великих спортивних. Це і наша команда з футзалу, яка займала чудові високі місця. І ви пам'ятаєте, ще зовсім недавно, пару років тому, у нас була чудова волейбольна команда, яка по Чернівцям, ну, взагалі по Україні займала високі місця. Але ті фанати, ті люди, які підтримували, Хтось уходить, хтось втрачає фінансову можливість для того, щоб підтримувати цей великий спорт. І, на жаль, ці види спорту у нас вмирають. Вмирають ці команди, ці спортсмени, які могли би показати високий рівень, вони, ну, втрачають таку можливість. Я хочу вам побажати, аби ваші учні, аби ті, хто займається під вашим керівництвом, на ваших закладах, аби ті люди, які допомагають спортсменам, завжди стояли до вас обличчям, завжди шукали можливість підтримати в цей тяжкий час. Я хочу побажати вам успіхів і здоров'я в першу чергу. Тут багато говорилось про те, що, на жаль, спортсмени завжди переслідують травми. Це правда. Так от, хай ці травми вас мінають. І хай травми будуть не лише фізичні, які вас мають минути, а і психологічні, і соціальні. Тобто я хочу побажати вам всього самого-самого найкращого. Ну і зараз дозвольте мені за дорученням міського голови Каспрука Олексія Павловича привітати кращих із кращих. Подякою Чернівецького міського голови нагороджується Бужак Олександр Ананійович, тренер-викладач комунальної дитячої спортивної школи. Вітаю вас. Також грамотою нагороджує, також подякою нагороджується Крушельницький Володимир Іванович, тренер-викладач комунальної дитячої спортивної школи. Подяку Чернівецького міського голови з нагоди Дня фізичної культури і спорту нагороджується Боднарук Володимир Богданович. За активну підтримку Чернівців, директор гіпермаркету «Епіцентр». Дякую вам. Грамотою подякою Чернівецького міського голови нагороджується Киселиця Ярослава Миколаївна, прибиральниця виробничих приміщень фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія». Дякую. І, шановні друзі, такою ж самою подякою Чернівецького міського голови нагороджується Сімотюк Ніна Григорівна, робітниця центрального ядра комунального спортивного комплексу «Bukovina». Ніна Григорівна, дякую. Ще раз свято вас.
І до вітального слова ми запрошуємо заступника голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Омелянчука Віталія Прокоповича.
Шановні колеги, дозвольте привітати вас із святом, може воно не так наше професійне, більш всенародне, тому що День фізичної культури і спорту, не День працівника фізичної культури, а День фізичної культури і спорту. Якраз це свято покликане залучити більшість населення до регулярних занять фізичною культурою, спортом. І саме всі ви, ми робимо цю справу. Адже, як показало життя, сьогодні особливо актуально бути фізично здоровим, бути готовим постояти за себе, за свою державу і на порядку денному сьогодні стоїть це не тільки збереження існуючої матеріально-технічної бази та мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, але її розширення. Я думаю, що ті непорозуміння, які виникли сьогодні із дитячо-юнацькими спортивними школами спортивних товариств, вони будуть у нашій області позитивно вирішені, збережуться і тренери, і діти в групах, яких з цих спортивних шкіл вони займаються. Дозвольте мені за дорученням Національного олімпійського комітету України відзначити сьогодні людей, які сприяють розвитку олімпійського руху на Bukovina, залучають масово і дітей, і студентів до олімпійського руху. Грамотою Національного олімпійського комітету України, знаком і цінним подарунком нагороджується Зарій Ярослав Богданович, декан факультету фізичної культури та здоров'я людини Чернівецького державного університету. Знак. Це ще не все. Нагороджується Цуркан Володимир Васильович, головний управління освіти Чернівецької міської ради. Дякую, Володимир Васильович. Ми з вами дуже тісно працюємо. Дякую вам за роботу. Дякую за увагу.
Шановні колеги, і це правильно наш помагав. Шановні колеги, управління молоді і спорту обласної державної адміністрації долучається до всіх добрих слів, сказаних в нашу адресу працівників, які щоденною працею примножують нашу спортивну славу, нашу гордість.
І дозвольте мені від управління молоді та спорту теж провести нагородження. Тому до нагородження запрошується Наконечний Ігор Юрович, голова обласної федерації панкратіону, старший тренер молодіжної збірної України з панкратіону. Кушнірюк Іван Степанович, вчитель фізичного виховання Чернівецького професійного будівельного ліцею. Ілик Петро Іванович, ветеран спорту, чемпіон світу з гирьового спорту серед ветеранів. Івасюк Петро Троянович, голова Чернівецької обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос», він же голова Федерації гирьового спорту нашої області. Мазурашу Георгій Георгійович, директор Чернівецького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Це його робота на його сайті.
Чекайте, я покажу, що ви даєте.
Реклама є реклама. Маковій Василь Дмитрович, директор дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти, молоді та спорту Кіцманської районної державної адміністрації. Точно такий великий. Мельничук Іван Григорович, віце-президент Чернівецького автомобільного клубу «Bukovina». Шановні колеги, ні одні змагання на Буковині не можуть бути з автомобільного спорту без цієї людини. Дякую вам.
І мотоциклетного теж.
Дякую.
Ні, мотоциклетно там є в нього конкуренція.
Да, я конкуренція. На жаль, це. Я перевірю, чим є розмір. Гриша, не дай Бог, ти не вгадав.
Нормально. Дякую за увагу. Шановні колеги, у кого є бажання привітати від себе особисто своїх колег, я вас запрошую до цього.
Індивідуально бажання. Є.
Шановна спортивна сім'я нашого краю, шановне керівництво, мені дуже приємно вас вітати з нашим чудовим святом, День фізичної культури і спорту, і професійного спорту. Насамперед хотілося б подякувати нашому керівництву за те, що від імені спортсменів, ну і тренерів, напевно, що за останніх півтора року, буквально за місяць, розрахувалися з усіма нашими боргами. Це дуже багато значить, тому що вже така склалася ситуація, що вже майже ніхто не хотів виїжджати на міжнародні змагання. Тож дякую від імені спортсменів і тренерів за те, що вирішили цю проблему. І я думаю, що в майбутньому такого вже не буде, і, як кажуть, у цей такий важкий час. Тож я ще раз вітаю від імені спортсменів, від всіх-всіх. Бажаю вам міцного здоров'я, процвітання. І хочу, щоб ми і надалі, як кажуть, працювали на благо нашого краю, тому що спорт – це є здоров'я, а здоров'я – це є запорука усього успіху. Ще раз з святом, всього найкращого вам, дякую.
Шановні колеги, у когось ще є бажання? Якщо немає більше бажаючих виступити, ще раз вітаю всіх з святом Дня фізичної культури і спорту. Щастя вам, здоров'я, наснаги в роботі, успіхів в особистому житті і саме основного – мирного нам всім неба. Дякую за увагу.